Свіжий сюжет почнемо з новин з Курської області, і ці новини будуть не найприємнішими. Зважаючи на все, російська армія поверне під свій контроль решти Курської області. Ну а ЗСУ у нових реаліях зосередяться на оборонних рубежах у Сумській області.
Нормально в кадр?
Подобные видео с водружением российского флага над разрушенными зданиями появляются один за другим в Z-телеграм-каналах и у так называемых военкоров.
Як би сумно все це не звучало, не можна сказати, що такий поворот подій став несподіванкою. Справа в тому, що про переговори та закінчення СВО в останні місяці не говорив лише ледачий.
Совершенно очевидно, что через месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, мягко говоря, ждут с ужасом.
Відповідно, вихід на переговори без частин Курської області став би для Путіна катастрофою та ганьбою. Люди, нагадаємо, збиралися всю Україну за 2-3 дні захопити.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
А в результаті криють кабами свої ж міста та села.
На интернат в городе Суджа Курской области упала авиабомба. Больше 90 человек оказались под завалами. Погибли, по данным украинской стороны, четверо.
Коротше, аби уникнути ганьби, Генштаб РФ стягнув у Курську область усі свої найкращі сили. Морська піхота, ВДВ, північнокорейський спецназ. За кадировців та іншу тікток-шушеру ми взагалі мовчимо. Причому там було завдання не просто вичавити українські сили з території РФ. З кожної праски про грандіозний котел кричали.
Огромное количество солдат ВСУ, может быть, со дня на день или плюс-минус, могут оказаться в этом самом котле и будут там либо уничтожены, либо жестом доброй воли. В принципе, мы предлагаем сдаться, особенно крупному количеству солдат.
А в українській армії, навпаки, безпосередньо на ділянці фронту і до наступу росіян були серйозні проблеми. Справа в тому, що досить вузький логістичний коридор контролювався ворожими дронами. Тому і підвіз БК, і ротація особового складу та евакуація поранених були суттєво обмежені.
Ну, достаточно сказать, что количество машин, которое могло обеспечивать подвоз, был сокращен в 10 раз. С 400 до 40. То есть ребята за ночь там по 50-60 сожженных машин. И сейчас долбят.
Відповідно, в таких умовах сили були надто нерівними, і, цитуючи великого Лобановського, рахунок на табло. І так, треба чесно говорити, що цей рахунок на Курському напрямі не на користь України. Хоча, з іншого боку, і влаштовувати істерики точно не треба. Адже згадайте, як розпочиналася Курська операція. Тоді навіть у Росії ніхто й уявити не міг, що бойові дії в районі Суджі триватимуть так довго.
Подразделения Минобороны ФСБ и Росгвардии ведут работу по устранению угрозы российскому приграничию, где украинским мобильным группам удалось зайти в 28 населенных пунктов. В общем, диверсанты попадают в окружение и планомерно уничтожаются.
Срочники тоже Курская область, Отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, 60 человек угрохали у них, они отступили.
Тобто перший безумовний плюс – це повернення до реальності частини запоребрикових ура-патріотів. Останні роками слухали телевізор і вірили, що кордон батьківщини священний, а укріплення такі класні, що через них і муха не пролетить.
Мы не сдаемся и построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша тварь не сможет их пересечь. Так и знайте.
Саме тому озлоблені путінські хом'ячки так активно підтримували війну. Холопи вірили, що воюватимуть десь там, а вони біля телевізора сидітимуть і в долоні плескатимуть. Але тут несподівано виявилось, що сили російської армії аж надто переоцінені, а кордон реально дірявий.
Что там, границы Родины священные, неприкосновенные. Петух.
Тисячі біженців ридали в Курську і на камери проклинали як пропагандистів, так і місцеву владу.
Они не дают команды стрелять.
Остановили? Всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут.
И один танк у них на три вот села.
Да, это Тоже,
Это как можно так было допустить ситуацию?
Наша
И еще у нас есть такая информация точная, что там очень много этих срочников, их просто полегло.
Да нет, мы тоже ехали, такая ситуация.
Как могли так отпустить? Не было нашей армии, мы своими, я лично своими глазами это все видела.
Тобто тепер ці карасики 10 разів подумають перед тим, як підтримувати нові війни. Інакше можна потім по півроку бомжувати. Адже давайте відверто, Росія завжди кидає своїх громадян у біді.
Власть имущие наши сбежали все. Те уехали, у них у всех квартиры в Курске есть, все есть. Вот мы сбежали, у нас нет ничего. Вот сейчас разговаривал на улице с людьми, они не знают, куда даже приткнуться. Они живут, сказали, 11 человек в однокомнатной квартире.
Все наши обращения с просьбой о помощи в местную администрацию и лично губернатору области были не услышаны. В помощи с арендой жилья нам было тоже отказано. С компенсацией за утраченное жилье нас водят за нос.
Московські пропагандисти довго відмовлялися вірити в нову реальність. Вони навіть наполегливо доводили, що втрата Суджі – український фейк.
Вот украинский солдат, значит, враг в Судже напротив пятерочки. Я очень рад, что наконец-то они захватили пятерочку. Это очень серьезная победа. Другое дело, что эта пятерочка находится на территории Украины. Она никакого отношения к Судже не имеет. Это довольно быстро доказывается, тем более в условиях нашего там века пара электричества и цифровых технологий это элементарно делается.
Коли ж брехати стало просто непристойно, а весь інтернет був забитий сотнями, якщо не тисячами полонених, глибинному народу пообіцяли буквально тиждень і все повернеться.
Я думаю, что интенсивность операции продолжится как минимум там 5-7 суток, а потом произойдет коренной перелом, и мы увидим ту картину, которую ожидаем. Говорит, мы вытесним Войска противника за территорию границы.
У результаті замість тижня минуло понад півроку. І аби досягти результату, Путіну, як ми вже казали, довелося стягувати під Суджу величезні сили. І це ще один безумовний плюс Курської операції. Адже Генштаб РФ елітні бригади ВДВ та морської піхоти не з кишені дістав. Їх зняли з гарячих ділянок Донецького та Запорізького напрямку, що безумовно дозволило зберегти більше української землі. Наші населені пункти, кожен із яких у 100 разів цінніший, ніж умовна Мала Локня.
Те бои, которые мы вели в районе Малой Локни, они все-таки сейчас носят больше сковывающий характер. Мы не стали там выбивать противника путем больших жертв, а режем коммуникации.
Тому честь та слава всім учасникам Курської операції та вічна пам'ять загиблим. Ну а ми переходимо до ще однієї важливої теми тижня. Йдеться про тріщину, що намітилася в нещодавно ще ідеальних російсько-американських відносинах.
У Америки и России на самом деле конфликта-то нет. У нас нет общей границы, из-за которой мы могли бы там воевать. От формального экономического союза Россия и Америка могут выиграть гораздо больше, чем от союза России, скажем так, Америки с Европой.
То есть надо идти сегодня, конечно, по тому треку, который предлагается. А трек предлагается вплоть до духовных вещей. Там вышел этот с крестом на лбу вице-президент. Да, это что?
Марко Рубио, госсекретарь.
Это возможно было представить это до Трампа? Да это вообще невозможно. Традиционная ценность.
Тобто навіть Жак Ів Кусто так глибоко не занурювався, як жалюгідні російські лизуни. Симоньян розсипалася у компліментах Трампу.
Трамп проявил себя как нормальный человек. Похоже, что Трамп действительно просто нормальный человек, в отличие от этой шайки-лейки, которая всем этим заправляла последние много лет. Он как бизнесмен, у него же такое купеческое сознание в хорошем смысле слова. А купеческое сознание – это люди с большим представлением о чести.
А Журавльов публічно висловлював повну підтримку.
Но сегодня-то он делает правильные вещи. Значит, информацию закрыли, спутники отключили у них, приостановили оружие. Там, он делает пока правильно.
І рашистів цілком можна було зрозуміти. Призупинення постачання зброї та обміну розвідданими стало справжнім подарунком для Генштабу РФ. А чорнороті так повірили в себе, що зібралися разом із американцями Європу ділити.
Уже европейская пресса пишет о союзе.
России и Америки?
Да, да. И сейчас нас будут делить.
О как. А так, Вас кого, Европу, что ли?
Вот только... Нет, Европу, да. Нас сейчас будут делить.
Мне много не надо. Часть Италии нормально.
Нет, а
Але, як то кажуть, недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Можна довго сперечатися, чому після епічного скандалу у Вашингтоні кілька тижнів тому переговори в Саудівській Аравії пройшли настільки продуктивно. Але особисто нам здається, що річ у тому числі й у репутаційних втратах, які МАГА-адміністрація зазнала, намагаючись зламати Україну через коліно.
Зеленского с позором выгнали из Белого дома. Он допустил все возможные ошибки, и при этом стало ясно, что человек абсолютно Не подготовлен к роли руководителя государства, но подготовлен к другой роли. Кровавого убийцы, который приносит в жертву своим совершенно сатанинским амбициям миллионы людей.
Після цього, на подив як росіян, так і команди Трампа, Україну підтримали майже всі європейські союзники США.
Вот Daily Mail пишет: Дональд Трамп охладел к Британии с тех пор, как король Чарльз поприветствовал Владимира Зеленского в Сандрингеме, утверждает дипломатический источник в Вашингтоне. О как! То есть, получается, его выгоняют из Белого дома и принимает король. То есть, конечно, это пощечина Америке.
Так ще й у своїй країні Трамп та Венс зіштовхнулися з хвилею невдоволення та протестами чи не всіх штатів. Скажімо, віце-президенту Венсу протестувальники спочатку зірвали відпустку в Небрасці, а тепер ось і просто вулицями гуляти стало некомфортно.
Что должно быть в головах людей, которые бежали из Украины в Америку, и они преследуют Джей Ди Венса с его трехлетней дочерью? Вот они какую реакцию ждут от американцев? И Джей Ди Венс написал об этом очень жестко.
Причому Соловйов, звичайно, бреше, адже протестувати проти зливу України виходять насамперед американці, а не біженці із нашої країни. Більше того, за Україну топлять і усі лідери думок, тобто люди із величезними аудиторіями. Ось, наприклад, що написав суперпопулярний письменник-фантаст Стівен Кінг.
Просто хотел сказать, что Трамп предатель и любящий Путина придурок. Вдвойне относится к Илону.
Звичайно, кожна така акція протесту серйозно б'є по рейтингах республіканців. Додамо сюди фінансові втрати орієнтованого на Україну ВПК США і отримаємо вкрай болісну для Росії команду «Охрана отмена». Тобто недовго чорнороті раділи з обмеження поставок.
Начинаем с невероятной сенсации. Поставки американского оружия на Украину приостановлены официально. Соответствующий приказ Трамп отдал министру обороны Питу Хегсету. Только что приостановку поставок оружия подтвердил Пентагон. Речь идет о критических боеприпасах, дальнобойных ракетах и снарядах для артиллерии.
Більше того, узгоджені з Україною та США мирні ініціативи викликали справжню істерику у російському ура-патріотичному середовищі. Вони там думали, їм зараз Трамп Херсон, Краматорськ та Запоріжжя без бою подарує. А тут бац, і просто пропозиція про припинення вогню і потенційні санкції також.
Прекращение огня за 30 дней сразу повеяло гнилой портяночкой минских. Ни радости вечной, ни печали бесконечной. Гнило туманно. Не приведи Господь опять поверить этим ядовитым миражам над отравленными источниками.
Бачили, як їх ковбасить? Причому хай би хтось гвалт на всю Іванівську підняв. Але ні, істерика вийшла колективна.
Самое подозрительное в заявлении переговорщиков Саудовской Аравии – согласие на возобновление военной помощи Украине без принятия механизма контроля за тем, как Украина собирается держать слово о прекращении огня. Пока вопросов больше, чем ответов, а внезапная перемена в риторике Киева нуждается в серьезной верификации.
Відповідно, Путін зараз опинився на роздоріжжі: погоджуватися на перемир'я, отже, публічно визнати нездатність виконати цілі СВО. Ну а не погоджуватися значить отримати нову порцію санкцій, що може стати останнім цвяхом у труну російської економіки.
Эти предложения – это вилка из двух плохих решений для России и двух хороших для США, без каких-либо обещаний по целям СВО. Дальше новые санкции, в том числе против теневого флота, что может уже неприятно ударить по нам.
А ось що вибере Путін, ми з вами дізнаємось найближчим часом. Головне не розслаблятися, не вірити в манну небесну і продовжувати допомагати армії. Адже, як ми вже говорили, саме на плечах цих титанів тримається не лише Україна, а й увесь вільний світ.